Доброго дня! Вітаю всім з Днем мами. Бажаю їм щастя, здоров'я, всього їм найкращого. Нехай Бог їх оберігає і дає наснаги в житті. Чому знімаю це відео? Попросив не один і не два чоловіка. Попросили мене, на мою думку, який апарат краще, бо дивляться ті відео, всі апарати під різні ґрунти треба підбирати, туди-сюди, шкода грошей і сумнівів. Так хочу відповісти, якщо маєш бабла і трохи розчехляєшся, бо то трохи для професіоналів, Equinox дев'ятсот, ну нема, нема йому сраті ці ґрунти. Мене ніхто не переконає, це моя особиста думка, бо з дві тисячі тринадцятого року передивився всі апарати, був закоханий в легенду, но після одного випадку, як легенда всралась проти Equinox шістсот, легенда впереді, Equinox ззаду, цілі вибирав, що легенда деякі пропускала, в мене сумніви були. Я бачу, як він там то програму таку, то катушку вище, то так, то фонить. Фонить, дай дорогу, та легенда. Включиш телефон, не дай Бог, де ти знаходишся, що фонить, дай дорогу. Від кабелів, від усього, від землі, від гарячих камнів навіть деколи фонить. Ложні цілі навіть, ямки пусті фонить. Ну менше з тим. Як я це побачив, я був в ужасі, я ж був закоханий в легенду і всралася та легенда. Я не буду казати за всіх, може там неправильно він щось цокав. Ну в той момент я був в ужасі. Все, легенди я вже не хотів. Говорю, Equinox дев'ятсот під різні ґрунти. Вернемося до діла. Для початківців п'ятсот сороковий Vanquish. Включив, пішов. Сам відналаштовується від приборів, від електропередач, від кабелів, від усього. Я як його купив, я через два дня дзвонив в магазин, можна поміняти, відміняйте мені той Vanquish, бо жесть. Все в черніну кидає, все, блін. Він каже, та всі апарати в черніну кидають, розчехліть його з одної сторони, з другої. Так за півроку я зрозумів і подякував Богу, що я цей апарат не віддав. Йому сраті всі ґрунти, сраті. На різних ґрунтах до п'ятнадцяти сантиметрів, все і вся риє, крім тоненького золота, цепочок, щось тяжко він там бачить. Но монети провіряли золоті. Отим Vanquish бачив відео, лічно сам не перевіряв, він то все бачив до двадцяти-двадцяти п'яти сантиметрів. Йому мінералізація в сраці була, це для початківців. Включив, якщо би я хотів поміняти п'ятсот сороковий, це тільки на Equinox дев'ятсот. Проти нього Мантікора всралась. Там я бачу, я перелопатив всі відео з дві тисячі тринадцятого року, коли був закоханий в легенду. Вона мені не подобалась тим, що вона фонить постійно. Постійно фонить.
І, і, і в мене сумніви брали, ну після Equinox шістсот, як він за нею цілі рив, все, сумніви відпали, я вже не хотів легенду. Купив я це Vanquish і не прогадав. До чого я клоню? Вам всім, хто хоче, не сумніватися, ой, ой, може то не та мінералізація, ой, може то тяжкий ґрунт, може то глина, може я не на тій програмі ходжу, ой, може я то, а може я срака гузиці. Говорю, включив і пішов, п'ятсот сороковий, хочеш острих відчуттів, Equinox дев'ятсот, не пожалієте. Це моя особиста думка. Може там подивіться це відео, так як я перелопайте з дві тисячі тринадцятого року, кожний коментар прощупайте, бо то великі гроші треба було віддати за той прибор. І я сумнівів мав, дай дорогу, поки не попав, як легенда всралася, почав знову шукати і поняв, що Vanquish самий козирний. Він має два мінуси, не підводний і сам не копає. Ну люба мінералізація йому в сраці. Ну блін, я ходив з ньому, я родом з Івано-Франківщини, Калуш, Калуський район, там землі тяжкі, є і калій, і магній, і різні метали, там деякі прибори там всираються, там можна навіть не ходити на деяких місцинах. А нарешту можна ходити, він все там, прибори там працюють, бо я ходив не один раз, не з одним людьми з приборами, кожен мав свій. І що я переконався, Vanquish п'ятсот сороковий чудо, чудо. А Equinox дев'ятсот це мрія. Якби я хотів поміняти його, це тільки на Equinox дев'ятсот, бо ну, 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 не бачу я смислу в інших апаратах. В тому Vanquish п'ять програм, ой, п'ять частот, чотири програми. І пользовательський. Вернути до, до заводських настроєк, не прошивати, пользовательський режим, всі метали, чуть-чуть скрутили. Він близький до монет, той пользовательський, але не являється монетами програма. Но файно з глибиною і розділяє чорнину краще. До чого я веду? Що це на пользовательському режимі на Vanquish п'ятсот сороковому ходити не пожалієте. Там працюють всі. В цьому п'ятсот сороковому від китайського прибора до легенди і Деуса десять приборів в одному. Єдиних два мінуса. Сам не копає і не підводний. Ну, а Equinox дев'ятсот це вінець всіх приборів. На даний час поки що по доступних грошах і до професійного це Equinox дев'ятсот. Більше не можу вам нічого сказати. Не дякуйте. Зекономлю вам час та гроші. <clears throat> Так що, як той каже, лопатьте, коментарі, читайте самі для себе, а як не хочете, робіть як я, п'ятсот сороковий і мрійте про Equinox дев'ятсот. Якщо є гроші, купляйте його зразу, розчіпляйте, дивіться відео, як люди працюють з ними, і будете ви працювати, не пожалієте. Нормальні прибори, не бояться ґрунтів, якщо там є якісь поміхи на ґрунтах, чуйку збавили, програми підшукали, бо Equinox ходить одночасно соль, то, теж мульти-ай к'ю, можна настроїти на одній програмі, можна мульти-ай к'ю включити як п'ятсот сороковий. <clears throat> Вони риють і нема тих сумнівів. Ой, не та програма, ой, не та мінералізація, ой, не так катушку тримає, ой, срака гузиці. Оці сумніви, це така срака. А ще як ходять, фонить постійно, звертаєш на тебе увагу у лісі, йдеш, воно фонить, радишся, не стаєш чуйку, втрачаєш на глибині. Ці мангарини, ці... Коротше, я не хочу навіть говорити. Що там не торгують, скори, хірори, там нові появилися ті апарати, делікатні, підводні, но вони проти Ванквіша не вспливають. От так, що я можу сказати на даний час. Хоч вони й копії Ванквіша, і програма там є Ванквіша, але вони не спливають ті прибори. Поки що вони не спливають. Може на чомусь вони там щось там, чуть-чуть щось там, але вони далекі. Якщо Ванквіш з Деусом на рівні, поступився лише динарію срібному, не бачу до двадцяти п'яти сантиметрів е, Ванквіш, а Деус побачив. Це єдине, що Деус міг зробити проти Ванквіша, більше він нічого. Ну і якщо він підводний, то він буде тримати воду, і то не глибоко. З Ванквішу можна катушку до метра, півтора до блока опускати воду, теж ходити під водою. Так що проблем з тим не бачу. Раджу, раджу. п'ятсот сороковий, Ванквіш дев'ятсот, ой, Equinox дев'ятсот, проблем не буде. Пішли, шукаєте, без проблем. Сумніви є у відео, почитали коментарі, там їх тисячі тих коментарів, кожен свій прибор хвалить, кожен той. Ну я на той час навіть Ванквіша не мав, але читав, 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 дивився, дивився все і зрозумів. Ванквіш і дев'ятсот, і дев'ятсот Equinox, все. Наразі поки що все, це для мене, там я не говорю за всі прибори, це кожен собі купив і свій прибор хвалить. Я говорю за п'ятсот сороковий і за Ванквіш, що їм до сраки всі ґрунти. Якщо є ще якісь ті прибори, напишіть, скажіть, що ґрунти їм пофіг. Подивлюся, почитаю і подякую. Щасти вам наразі.